Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішки додати роз'яснення до свого відео, де розповідаю про фізичну ідентифікацію для пенсіонерів, яку необхідно здійснити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але також я вам розповідала про те, що є пропозиції, щоб цей строк продовжити до березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще на три місяці, тож очікуємо остаточного рішення, потім більш детальніше розповім. І ви мені задаєте дуже багато питань, то кому ж все ж таки потрібно проходити цю ідентифікацію е, і чи потрібно взагалі? Дивіться, е, хочу акцентувати відразу вашу увагу, що ідентифікацію не потрібно проходити пенсіонерам, які стали та набули статус внутрішньо переміщених осіб після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це стосується саме пенсіонерів, які набули статусу переселенців до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, відповідно, дані пенсіонери а, мають це здійснити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але ж таки, знову ж таки, повторюсь, є пропозиції про те, що це можна зробити буде ще протягом трьох місяців до березня, тож чекаємо остаточного рішення. От, способи проходження ідентифікації я також вам розповідала, ви можете це здійснити за допомогою відеозв'язку, можете зробити через веб-портал пенсійного фонду, також можете зробити, але вам потрібно мати електронний підпис обов'язково. Також, якщо ви знаходитесь за кордоном, можете відвідати консульську установу, це буде теж вважатися як той факт, що ви пройшли також фізичну ідентифікацію. Тому от такі роз'яснення, тому що щоб не відписувати, так і не повторюватись в подальшому, тобто це стосується тих пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.